Чоловік Надії Бартун на другий день після нападу Росії добровільно пішов воювати, хоча дружина відмовляла від цього. Служив у Національній гвардії. Життя Андрія обірвалось неподалік Запоріжжя влітку дві тисячі двадцять четвертого.
Дочці мало бути п'ять місяців через декілька днів. Я пам'ятаю, просила його, щоб він не йшов. Але він сказав, що хто піде, якщо не ми підемо. Подзвонили мені, сказали, що ваш чоловік загинув під час виконання бойового завдання. Ну і все. І, і, і світ рухнув в ту саму секунду.
Вічний спочинок тридцятирічний Андрій Бартун знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Тут поховані понад шістсот воїнів, які з дві тисячі чотирнадцятого року віддали життя за Україну. За усіх полеглих героїв помолились військові капелани.
Упокой, Господи, душі спочилих воїнів.
Нині стійко відбивають атаки ворога тисячі бійців на передовій. Завдяки їм діти мають можливість навчатись в українських школах.
Український воїн, український захисник, він є запорукою нашої, нашого майбутнього. Вночі мінус дванадцять, мінус чотирнадцять, в бліндажах, в окопах, під небом встеленим F P V, він захищає можливість наших дітей жити і ходити в школи, в садочки і мріяти про майбутнє.
Родичі загиблих, рідні захисників та жителі громади разом помолились за Україну та її мужніх синів та дочок, бо їхня сміливість та захист дає сили державі боротись.